Покажу просто фотографію цієї. Альона, я прибрав, будь ласка, не потрібно мене зараз підганяти. Я розумна людина, все прекрасно розумію. От дивіться, ця дівчина, це блогерка Аня Алхім. А вчора вона у себе в інстаграмі виклала сторіс, в якій написала про те, що в такій-то і в такій-то лікарні в місті Дніпро перебуває велика кількість військових. Я не знаю, це по дурості, це по наївності. Вона написала, мовляв, там потрібно, зараз я вам зачитаю. Лікарня така-то, така-то, переповнені військовими, в кожному госпіталі є місце, де люди можуть залишити допомогу, продукти. Хлопці не місцеві, тому невідомо, чи до всіх приїздять рідні. Небайдужі мешканці міста, зверніть, будь ласка, увагу на місцеві лікарні і допоможіть пораненим військовим продуктами харчування або речами. Просимо робити репост для розповсюдження інформації. Разом до перемоги. У Ані Алхім, щоб ви розуміли, в неї в інстаграмі більше 600 тисяч підписників. Подібними штуками, може, дійсно вона якось наївно хотіла допомогти. Хоча, враховуючи, що подібну чухню вона вже постить у себе в інстаграмі і зашкварюється таким чином далеко не в перший раз, можуть виникнути підозри, або людина хронічно не розуміє, що відбувається. Мені б за таке мої друзі сказали, що я тупий дебіл. Або вона це робить свідомо. Для того, вона знає, до речі, велика кількість аудиторії, можливо, навіть більшість аудиторії Анни Алхім в інстаграмі – це саме росіяни, це мешканці Російської Федерації, і там її сторінки дуже популярні. І зрозуміло, що хтось може зробити репост. Те, що в кількох лікарнях міста Дніпра знаходяться військові, могли зробити репости дійсно в Росії для того, аби перенаправити їх військовим.